Коли ми говоримо про евакуацію цивільного населення, коли вони помирають просто на твоїх очах, і ти це бачиш, і розумієш про те, що з цієї ситуації був вихід. На жаль, у нас є проблема з підготовкою медичних кадрів, тому що медицина викладається, сказати погано, це не сказати взагалі нічого. У нас був боєць колись, у нього були серйозні поранення, він лежав, ми його обробили, стабілізували, він був повністю готовий до наступного етапу евакуації. Ми дали йому повністю чистий одяг, він мені каже, скинь мені номер картки, я тобі переведу гроші за новий чистий одяг. Важкий поранений, він намагався запам'ятати мій позивний і мого побратима, щоб колись там десь там подякувати. Я кажу, та не треба дякувати, просто сина так назви, кажу, <laughs> моїм позивним. Мене звати Володимир, псевдо Пірс, я бойовий медик. Я не медик за освітою сам, але в мене педагогічна освіта вища, я біолог і спеціаліст з основ здоров'я людини. Відповідно, я зрозумів, що ця траєкторія руху, вона для мене буде найбільш комфортною. Я розумів, що я не боюся ні крові, там, ні поранених. Я розумів, що на цьому напрямку роботи я допоможу найбільш ефективно. Я взагалі вчитель же за освітою і працював викладачем. Потім різко змінилося моє життя, і я став майстром з пірсингу. Так, дуже довго працював у цій сфері, досить успішно. От, і через це, власне кажучи, такий позивний у мене з'явився. Я просто ніколи його ще не чув. Маю на увазі, що я ніде його не чув, що мені здається, що я такий один <laughs> Пірс.
Ти мені зараз будеш допомагати, плюс? Ага. Дивись, братан, зараз ти туди залізеш. Все, давай, сідайте. Дивись, залазь і дальній кут лізь. Тільки за кабелем, Андрюха, добре, щоб не Плюс я зараз йому скажу, щоб він контролював цей момент. Давай, давай, давай. Братан, давай, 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 давай. Пацки, помагайте.
Пам'ятаю історію, як ми працювали на евакуації екіпажем, і один із поранених, це був достатньо важкий поранений, він намагався запам'ятати мій позивний і мого побратима, щоб колись там десь там подякувати. Я кажу, та не треба дякувати, просто сина так назви, кажу, <laughs> моїм позивним. В медслужбі «УЛЬФ» я вже майже один рік. Долучився в 24-му році. В якийсь момент я просто зрозумів, що всі ті люди, які вже виконували свій обов'язок, деяких, на жаль, ми втратили, і треба на фронті вже нові люди, які б виконували свій обов'язок. І тому, в принципі, це рішення пройшло дуже швидко. На жаль, у нас є проблема з підготовкою медичних кадрів, тому що медицина викладається, сказати погано, це не сказати взагалі нічого. І ця проблема, вона існує в самій програмі. Не в Україні є свої проблеми з навчанням медиків, так, бойових медиків. А навіть за кордоном є проблема в програмі. Вона дуже коротка, вона занадто стисла, і за 30 днів це неможливо абсолютно вивчити. Я проходив БЗВП умовно 35 днів. З 35 днів в мене було 2 дні медицини. Все. 2 дні.
2 дні. Це, ну, базова навичка накладання турнікету і все. На початку, насправді, в медичній службі мало хто працює, якщо в тебе там особливо немає освіти, без рівня, сертифікованого рівня. Ти маєш мати рівень стрільця-санітара, рівень бійця-рятувальника, рівень бойового медика, рівень медеваку, тобто вже більш професійний рівень. Тільки як у тебе будуть ці три рівні сертифіковані, я наголошую на цьому, сертифіковані, ти маєш право працювати з пораненими, маєш право працювати на евакуації. У мене було повне усвідомлення, у мене не було рожевих окулярів, там, коли я біжу по полю, там, в якихось окулярах, в шоломі, всіх рятую. Я розумів, що це буде, я розумів, що це справжня війна, це не кіношне якесь там мистецтво, де ми бачимо там вибухи, і там це все насправді відбувається. Були деякі моменти, до яких я не готовий, але вони були такі більш в моральному плані. У нас був боєць колись. У нього були серйозні поранення, він лежав, ми його обробили, стабілізували, він був повністю готовий до наступного етапу евакуації. Ми дали йому повністю чистий одяг, там, умовно, чисті шкарпетки, спідня білизна, все було чисте, ми його одягнули. Він мені каже: скинь мені номер картки, я тобі переведу гроші за новий чистий одяг. А він приїхав, ну там одягу майже не було, він був весь або порваний, або порізаний. І тоді я вперше, от мене зараз, напевно, трохи <laughs> навіть мурахи, я тоді вперше думаю, ого, ну він натерпівся вже такого, що ну, там і ворогу, напевно, не побажаєш, ну там русні побажаєш. І він досі просить, щоб ми там скинули, щоб він картку, ми йому скинули. Тоді, напевно, я вперше такий зрозумів, що таке трошки війна. Перший важко поранений, то ти теж дуже добре його пам'ятаєш. Ну, тобі вже попередньо передали інформацію, що це буде критичний важкий поранений. Ти вже умовно переживаєш і думаєш за те, а що там буде, а які поранення, а яка специфіка, який механізм, які в нього показники, що треба буде робити, яка кровотеча, якщо масивна, чи вона зупинена. Тобто ти одразу собі оце все перебираєш у голові. І, ну, але все добре, довезли його, все чудово. В нього була масивна кровотеча з кінцівки. Він був на турнікеті, і в нього було поранення черевної стінки, передньої черевної стінки. Намагалися з ним постійно говорити, бо він був дуже втомлений, і йому постійно хотілося спати. І ми його замовляли всіма словами, які тільки знали. Вже і про доньку питали, і звідки він, і скільки в нього там, не знаю, який улюблений колір, аби він тільки був з нами і спілкувався з нами.
Ми на евакуації користуємося сухою ліофілізованою плазмою. Це та сама плазма людини, вона лише в сухому вигляді. Її швидко розвести, там буквально 3 хвилини, і все, її можна, вона готова до переливання. Її плюси набагато, вона компактніша, її легко транспортувати, тобто вона не потребує спеціальних температурних якихось умов, ну і швидка у використанні. Ми всі працюємо завжди в рукавичках, ми не маємо права підійти до пораненого і надавати йому допомогу, не подумавши про особисту безпеку. Якщо ми розуміємо, що тест на інфекційні хвороби показує якусь з інфекцій, ми можемо вдягти дві, а то й навіть і три пари рукавичок, і навіть працювати в окулярах, тому що ми розуміємо, що це може бути реальний шлях передачі захворювань. Коли були перші 200, коли були перші у нас на щиті наші хлопці, коли ти бачиш це на власні очі, а потім таким ще, напевно, ключовим моментом, переломним, я б сказав, коли вже ті хлопці, з якими ти, власне кажучи, проходив цю базову військову підготовку, ти там, умовно, 30 днів з ними був поруч, умовно, ви їли з однієї миски, і ти дізнаєшся про те, що, на жаль, їх вже немає. Ти там буквально ще тиждень тому з ними списувався, там говорили, хто там як відпустку провів в чаті, в соцмережі, а потім ти дізнаєшся, що його немає. А потім ти найгірше ти дізнаєшся, як він загинув. І оце, напевно, такі моменти перші. Звісно, ти до всього починаєш звикати. Коли перші смерті цивільних ми бачили на власні очі, то це було також. Ми стояли в таких населених пунктах, деякі вже окуповані і досить давно, коли там не було лікарні просто, бо це було дуже близько до лінії зіткнення, їх просто нікуди було везти, а травми були серйозні. Їх привозять, і ти розумієш про те, це коли ми говоримо про евакуацію цивільного населення, коли вони помирають просто на твоїх очах, і ти це бачиш, і розумієш про те, що з цієї ситуації був вихід, бо можливо було евакуюватися. Історія цієї мапи почалась давно, ще коли наші на попередніх стабах ми працювали, то виходило так, що у нас залишалися деякі шеврони, патчі від наших поранених бійців. От, і вони накопичувалися, накопичувалися, і вже ось ми вирішили придбати таку штуку. Тут шеврони, патчі тих наших колег, з якими ми працюємо на зведеному стабпункті. Ось це, наприклад, шеврон одного з хірургів, з якими ми працювали на попередньому стабі. От, багато з ним роботи також робили. Ось ці два шеврони – це два патчі. Це лікар, парамедик. Парамедик з Америки був Деніел, також він з нами працював. Якщо придивитися, деякі такі шеврони, вони вже аж такі брудні, і видно, що вони вже були у користуванні. Тобто це не нові шеврони, вони несуть таку велику історію для нас, велику цінність і велику пам'ять. Тому Ми обов'язково, можливо, така ідея непогана буде розіграти колись і на донат якийсь зробити таку прикольну штуку, щоб на користь пішло. Іноді ми співпрацюємо з волонтерами, і іноді в посилочках, яку відправляють, це може бути будь-що, якісь смаколики або там якийсь одяг для поранених. Ми зустрічаємось такі приємні моменти. Це дівчатка з Детройту, Сполучені Штати Америки, відправили таку листівочку разом із теплими шкарпетками. Якраз пораненого було обмороження, і ми вдягнули йому ці шкарпетки, і написано, що їхній дядько зараз в Україні, тут, і те, що вони дуже люблять нашу країну. Дуже мило насправді, дуже приємно отримувати такі маленькі якісь послання від людей. Це дуже приємно. Зараз кудись його повісимо. Сюди. Отак.